Готовий ваш ножик. Ви знаєте, це один із найскладніших ножів, які я гострив там за останні, ну, кілька місяців. У мене є K390, така ж сама Endura. Ми переписувалися, ви знаєте. <clears throat> Але мені здається, що ваша сухіша. Тобто вона твердіша. Я умовно десь оцінюю її в 65 одиниць по шкалі Роквелла. Дивіться, скільки брусків я використав. Ельбори на металічній зв'язці. Ельбори на гібридних зв'язках. Борайди серія PC. Ельбор на чистій полімерній зв'язці. І навіть <laughs> натурал Japanese Tsushima. Ось.